Close up, close up.
Зараз щось таке цікаве, не знаю. Може, напевно, побачу.
Залізний фенікс в княжому вбранні, вісточка з темниці тобі й мені, серйозний викладач, заключний урок, як не зіпсувати терновий вінок. Лук'янівські мури, колючий дріт, вулиця Хмельницька і Печерський гніт, сотні помилок, тисячі чортів, відчайдушний подих глянцевих богів, жінки підсвідомі, в'язні на етапі, суддям незнайомі закони Хамурапі, міліційні кіхті, масова зневага, честь, відвага, гідність і самоповага. Де ці моралісти, на яких чекають, скільки ще терпіти, нащо зневажають, постулати жовчі, вірогідні справи, бути незалежним невід'ємне право, брати насолоду, віддавати користь, в'язень номер два насилає пошесть, в'язень номер три в сутінках блукає, ну а перший в'язень страждає і помирає.
О.
О, це, це реп український.
Ну, типу того.
Другий читай трошки поволіше. Бо я дуже поволі слухаю.
А.
Я ще не збудився.
Бо перед вами такі дівчата сидять, а ви ще не збудились, Роман.
А, зараз.
А мої внучки, я з ними якось мушу інакше поводити.
А це дуже пікантне відео буде.
Правда?
Швед з внучками. <laughs>
Зараз. Відкривайся швиденько, будь ласка. А, так, ну Бог з ним. Ну, щось, щось таке давненько написав, надумалося. Слався вітчизна наша невільна, годі мовчати і бути покірним. Ми сила країни, не скот на забій, нестримні чорти жорстоких подій. Прокиньтеся вранці, вбийте дракона, карайте злодюгу, дірявих гандонів, бездушних вандалів на службі режиму. Карайте їх всіх, допоки не згинуть. Та будьте обачні розставлені пастки, відбийте атаки і знову в наступ. А безліч безсексотів, готових продати, зупинить озброєний масовий натиск або методичні акти терору, бо на війні не дійсні закони. Ворога кров пролити за волю, це може бути гаслом героїв.